Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У студії Українського радіо Роман Коляда та Олена Зелінченко. Днями російські пропагандистські ресурси поширили ще одну сенсаційну, так би мовити, новину. Нібито у Луцькій гімназії номер 3 школярів, які не розмовляють українською мовою, ізолюють і направляють на консультацію до психіатра. До своїх дописів пропагандисти долучають фотографії деяких документів, які дослідило видання «Гвара Медіа», і встановило, що ці докази, так би мовити, підробні.
Ну, я б це все взагалі зарахував до розп'ятих мальчиків, як і в багатьох подібних випадках російські медіа намагаються створити образ ворога серед українських освітян, малюючи їх радикалами, що пригнічують дітей за мовною ознакою. Фактчекери перевірили законодавчу базу щодо ведення особових справ учнів і виявили суттєві невідповідності в матеріалах, що були використані буцімто як докази у цьому фейку.
Що саме не так з цим фейком, яких інформаційних цілей намагається досягти ворог і як розпізнавати схожі маніпуляції? Про це говоритимемо з Сергієм Одаренком, редактором проєкту «По той бік новин».
Отже, чого насамперед намагаються досягти російські пропагандисти, поширюючи такі інформаційні вкиди, на яку аудиторію вони намагаються вплинути, пояснює Сергій Одаренко.
Я думаю, такі абсурдні фейки найперше поширюють для того, щоб змусити українців виправдовуватися. І ми, коли намагаємося спростувати настільки абсурдний фейк, ми стаємо в позу людини, яка виправдовується. А коли ти виправдовуєшся, ти вже в програшній позиції. Дуже часто, коли людина намагається довести свою невинність, і особливо наполегливо, надмірно емоційно, в інших людей це може викликати сумніви і навіть переконання в тому, що ця людина насправді винна, інакше б чому вона так поводилася. І хоча це насправді не так, в сукупності тим більше, якщо стабільно росіяни генерують таку велику кількість фейків і особливо абсурдних фейків, а ми пам'ятаємо цю вже нашумілу приказку, яку приписують німецьким пропагандистам ще часів Другої світової війни, що чим абсурдніша брехня, тим більше ймовірність, що в неї повірять. Я сподіваюся, що це лише почасти правда, але суто статистично, чим більше таких фейків, то і тим більша буде кількість людей, які виправдовуються, таким чином підривають довіру до справжніх авторитетних джерел інформації. А другий фактор, чому російські пропагандисти генерують настільки абсурдні фейки, от вони розмивають реальність і створюють в очах тих же самих росіян постійний потік негативної інформації про Україну. От вони читають, думають, ну, на Україні бардак, а в нас тут порядок, нам таке не треба. От, але насправді всяке може бути, хоч це і фейк, а може ні, от сумніви такі закрадаються, щось із фейків та буде правдою. Щоб підтримувати образ України агресора, ніби як от ворога, нацистів, фашистів, все, що вони про нас говорять, щоб підтримати рівень ненависті. Це щодо росіян. Щодо українців, люди, які зросійщені, можливо, відчувають себе якось ураженими, вони намагаються якось огризатися, коли якось їхнє панівне становище в Україні, яке було донедавна, якось вже поступово зникає. Ну і вони намагаються якось його утримати, і вони можуть такого роду фейки використати як аргумент в якійсь суперечці. Сумніваюся, що це може бути спрямовано на західну аудиторію, бо, по-перше, мовний бар'єр, я не бачив, щоб це поширювали в англомовному середовищі. І навіть якщо фейк абсурдний, він все одно відволікає увагу від реальних проблем і створює інформаційний шум, який ускладнює отримання достовірної інформації. Поширення таких фейків, от як я вже казав, підриває довіру до будь-якої інформації, навіть правдивої. Ну і це все в сукупності створює умови для маніпуляції громадської думки.
Тут, що цікаво, документ, який використовується як доказ такого фейку, це особова справа учня, на якій начебто зроблена помітка про російськомовність дитини. Ну, це щось нагадує радянські часи і, знаєте, помітка неблагонадійний. Цей документ містить значні невідповідності у порівнянні з шаблонними документами, говорять фактчекери. Які конкретні помилки свідчать про його підробку і як розпізнати подібну маніпуляцію, пояснює Сергій Одаренко.
Якщо проаналізувати сам цей документ, особову справу дитини, то ми можемо порівняти з іншими документами вже на підтверджених авторитетних джерелах офіційних і порівняти, ми побачимо, з'ясуємо, що поширене зображення не відповідає встановленим нормам. Як ми бачимо, там і немає герба України, в назві Міністерства освіти немає слова «Україна». Якщо прогуглити цю інформацію, вже можна навіть просто знайти спростування. Це, до речі, дуже хороша порада. Велика ймовірність, що якщо фейк уже має велике поширення, що вже хтось на нього звернув увагу і вже з'ясував, правда це чи ні, тому читачам варто завжди використовувати цей спосіб перевірки інформації. От. І що стосується цього фейку, якщо прогуглити, ми можемо знайти вже проведену роботу. Навіть поговорили з директором школи, який підтвердив, що це є маячня, і крім того, він також навів ще один з аргументів, що на особову справу дитини ніхто не клеїть фотографію. Ну і всі в сукупності ці фактори нам доводять те, що це російська вигадка. Ну і крім того, теж, якщо проаналізувати, в яких джерелах це поширювали, а поширювали переважно і значною мірою саме в російських телеграм-каналах і різних групах соціальних мереж, де взагалі ніколи не буває правди про Україну і поширюють українофобську інформацію, контент, навіть не намагаються замаскувати її під проукраїнську, як це часто буває. Таким чином ми теж можемо з'ясувати, що це не відповідає дійсності. Крім того, в жодному авторитетному, більш-менш притомному українському джерелі ми цю інформацію не можемо знайти. Особисто я порадив би людям відповідально ставитися до, навіть якщо говорити про соціальні мережі, обирати групи, спільноти. Принаймні вони мають не маніпулювати з політичними темами, не бути поміченими в поширенні фейків. Якщо ви вже споживаєте новини, то їх потрібно читати саме в якихось авторитетних джерелах.
Є, до речі, вже в Інституті масової інформації вже є новий оновлений список рекомендованих медіа. Кожен читач може ознайомитися з методологією, як і чому те чи інше медіа потрапило до цього списку. Достатньо буквально через Google забити пошуковик, якщо ви бачите, що цієї інформації немає в україномовному інформаційному просторі, що це поширюють переважно російські сайти сміттярки, ну це майже гарантовано, що це є фейк. Ну, я думаю, що навіть потрібно не реагувати, не комунікувати з такого роду дописами, навіть якщо вони у вас викликають певне обурення, емоції, вам хочеться поставити йому дизлайк або написати якесь обурення, якщо ви зустріли такий пост, то насправді ви навіть з таким чином, такою реакцією сприятимете поширенню його, популяризуватимете. Тому найкраще це або ігнорувати, або просто поскаржитися на цей допис і взагалі на всю сторінку, яка поширює такого роду контент, але не взаємодіяти жодним чином.
Я нагадаю, ви слухаєте «Фейк-контроль» на Українському радіо. Школи, університети та й система освіти загалом, як і питання мови, частенько стають мішенню у фейкових новинах. Чому ці теми так приваблюють російських пропагандистів, пояснює експерт Сергій Одаренко.
В цьому випадку ми бачимо, що тут поєднали дві гримучі суміші – це і питання дітей, і питання мови. Це якраз такі тригери для людей. Якщо говорити, наприклад, про зросійщених українців, то під час якоїсь запеклої та емоційної суперечки на мовну тематику, навіть якщо вони знають, що це неправда, вони можуть таки використати такого роду фейк як аргумент на користь своєї правоти, стверджувати, мовляв, ну, хай, може, це неправда, але ж все йде до того, це недалеко від правди, ну і таке інше. Як ми часто бачимо, що коли я, наприклад, спростовую якийсь фейк, нам часто приходять в коментарі читачі, кажуть, ну, гаразд, конкретно цей випадок фейк, але хіба це не схоже на правду? Може, це просто створили для того, щоб наочно продемонструвати ситуацію. Є люди, які саме так, в такій категорії мислять. Ну і знову ж таки, це все працює на розкол суспільства. І теж варто звернути увагу, що от, знову ж маніпулюють дітьми, до дітей у читачів більша емпатія. Якщо дорослий за себе може постояти, відповісти в разі чого, і ми можемо згадати от буквально нещодавній конфлікт, коли відвідувачка книгарні «Сенс» зробила зауваження іншому відвідувачу, який говорив російською мовою, ну і відповідно чоловік, власне, ледве там не застосував силу, принаймні камеру намагався вирвати з рук. Ну і в цьому випадку тут до дорослого вже до нього не буде такого співчуття, як до дитини. Він уже в цій ситуації виступає як агресор. Дитина, в свою чергу, вона беззахисна, і до неї виникає більше співчуття, бажання її захистити. Ну і в сукупності питання дітей, питання мови, це виникає така грімуча суміш. А ми пам'ятаємо, що російські пропагандисти десятиліттями паразитують на цій темі, намагаються розсварити між собою українців. Російська пропаганда створює образ України як держави, яка нібито переслідує російськомовних громадян. Хоча насправді в Україні, як ми знаємо, забезпечується рівність всіх громадян, незалежно від мови, віросповідання і так далі. Але таким способом росіяни розмивають реальність, працюючи на розкол українського суспільства.
А це якраз росіяни добре вміють робити і нагадаю, що вкладають у це величезні кошти. Не лише розмивати поняття, не лише влізати в будь-яку шпаринку і далі її роздираючи до величезної діри, а використовуючи будь-які настрої, будь-які емоційні гачки, які потім лягають в основу того чи іншого фейку, ну або якихось масштабних спеціальних психологічних операцій. Нагадаю, що це були коментарі і поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин».
Ну і традиційно нагадуємо, щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня на хвилі Українського радіо. Лунає рубрика «Фейк-контроль», де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Додам лише, що зміцнюємо ми її щодня в режимі фактично 24/7, пропонуючи вам верифіковану, перевірену інформацію з офіційних джерел, обговорюючи її з експертами, які є не самоназваними експертами в своїх галузях. Одним словом, не перемикайтесь.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.